Ситуацію навколо віце-прем'єра Чернишова. І от з'являється інформація, що, можливо, в новому складі уряду взагалі не буде цього міністерства, оскільки немає на це ані фінансів, ані людей для того, щоб витрачатись. Про що може свідчити така інформація, що не буде навіть потім міністерства?
У нас в кулуарах жартують, нема міністерства, немає справ.
Так.
Хочуть таким чином сприяти, щоб він уникнув безпосередньої відповідальності за ті чи інші речі, які він скоював разом з людьми, які були в певний момент його командою.
Ага.
Вся оця ситуація з міністром єдності свідчить про те, що у нас судові рішення протягаються в ручному режимі. Б, те, що у нас є так звані свої для офісу люди, яких можуть відмазати від чого хочеш, і їм навіть обіцяють якісь такі речі, які спонукають цих людей повертатися до України, незважаючи на те, що тут є безпосередня кримінальна справа проти них. Третє, що своїх можна карати, скажімо так, в дуже лайтовому режимі, а от військовослужбовцям, а от опозиції треба по повній програмі вписувати все, що прописано і не прописано законом. Тому що цей запобіжний захід, який йому запропонував суд, скажімо так, тільки застава, без альтернативи якоїсь інакшої, він взагалі, по-перше, не співмірний з тими запобіжними, які його фігурантам цієї ж справи були запропоновані, а там безальтернативно арешт тримання під вартою було. Тут тільки заплати гроші і можеш собі гуляти. І взагалі була оця от дивна ситуація, що прийдете на суд? Не прийду. А може завтра прийдете? Ну подивимося, чи в мене вийде. А може післязавтра? Ну я спробую. В той час, коли і військовослужбовців, і от, наприклад, нещодавно Ніну Южаніну кошмарять просто страшними обшуками в цинічний чекістський спосіб, і на це немає жодної управи, хоча ці всі обшуки і затримання відбуваються без будь-яких рішень суду. На то у нас позасудова система як така. А з іншого боку, знову було засідання у справі Червінського. Всі клопотання адвокатів були абсолютно відхилені, ну, без жодного розрахунку. Одного з адвокатів Романа Червінського пресують по повній програмі, щоб він відмовився від цієї справи, хочуть йому заборонити бути адвокатом Романа Червінського. А в той же час ми бачимо тут ситуацію, що міністра навіть не відсторонюють від роботи. Ну, яка єдність тут може бути, це дуже цікаво, напевно, єдність з офісом і єдність з 90 всякими там кварталами.